Привіт, зайонки! Зараз. Все, біжіть. Біжіть, біжіть. О-о-о-о-о. О-о-о. Всі погнали. Давайте. Он, он, он. Всім доброго дня. Побігли вон, все, хай біжать. Біжать, мої хороші. Так, ці воно лежать всі. Тріпало в них. Воно, дивіться. Порозлягалися. Так, а ці що тут роблять? Що? Поперевертали вічно. Все поперевертають. Біжіть. Диви, гранулу. Хто буде гранулу їсти? Ніхто? Хтось воно таким накакуляв негарним. Не знаю, щось наїлися, може, винограду. Воно, погнали, дивіться. Давай, йди. Оно, дивіться, як погнали. Іди, ти дурненький, чи що з тобою? Воно побіг не в той бік. Що, бандючки малі? Будете йти зараз? Хотіла сьогодні їм обрізати пера. Так, ідіть, красотки. Ідіть, мої красуньки. Тут я молоденьких курочок з хоздвору вже перевела. Дві штучки, воно один і два. Ось, а це дорослі красотки. Так, цих зараз поки випускати не буду. Давайте, виходьте. Тому що там вже ж півники у мене в хоздворі, оті вже мішані, активненькі, то вже довелося перевести звідти цих чистокровних кохінхінок молодих. І в тому виводку є ще трошки молоденьких. Дуже мало в цьому році. Ось. Так що якось так. Так, і зараз хочу ще випустити оцих бандюків. Тут ще півники негодні на любов, тому хай побігають з цими курочками. Ну, тут основна маса залишилася. Це австралорпи, вони ще не активні. Ось півники. І ті мішані, вони менші, вони ще маленькі. Ось, дивіться, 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 дивіться. Погнали. Ого! Які задоволення. А я сьогодні роблю гранулку, поки є світло трішки. Все в домі повимикала. Дивіться, дивіться, погнали. І роблю поки що хоча б трішки зробити, хоча б кілограмів 30 зробити для кроликів. Зараз піду гляну.
Оно, дивіться. Ганяють тут, випасають траву. Так, дивимося. Що там у нас? Ага. Воно ганяють. Все. Зараз заміню відро. Так, відро замінила. Гранулку висипала, ось вона. Так. Так, пішли далі. Що в нас тут робиться? А? Ганяють, дивіться, бігають. Ось до. Ганяють. Бородулька. Так, давайте зайдемо, глянемо, скільки тут залишилося мені ще назбирати яєць. У мене тут замовлення має бути відправлено. Так, ще мені треба раз, два, три, чотири, п'ять. Ага, завтра можна буде вже робити посилочку. Навіть сьогодні можна зробити вже. Так, а в якій я роблю? Мені треба 30 яєць. Сюди, напевне. Такий ящичок. А, ще хотіла розповісти вам про таку деталь, як у нас вимикають світло, тому що мене запитували мої підписники, по якому графіку це роблять, на скільки годин. Дивіться, живемо ми на Київщині, недалеко від міста Київ. Вимикають у нас вже світло, напевне, Ну, приблизно місяць, плюс-мінус, ну, плюс-мінус там, може 3 тижні, може 3 тижні трішки. Ось. Вимикають як? Ну, створили графіки, по яких вимикають. Не завжди вони коректні, але здебільшого співпадають. По 4 години нема світла. Ну, тобто 4 через 4, отак. Виходить, що на добу нема світла десь, ну, електрики, по 10-12 годин. Тобто півдоби ми сидимо без електрики. Слава Богу, що ще зараз не так холодно, щоб, ну, прямо замерзати. Якраз цих 4 години гріє опалення, ну, тобто котел працює. Потім на 4 години вимикають, все вистигає, ну, але не прям так, щоб уже аж до дуже холодного. І потім знову вмикається світло, Петя слухає. І далі знов так само працює котел. Ось, у нас ну, газовий котел від електрозапалювання, так якось. Ось, ну так і живемо. Пристосовуємося якось. Хочу сказати тим людям, в яких не вимикають світло, економте, будьте людьми. Треба думати зараз, ну, про всіх людей, не тільки про себе. Ось, тому якось так. От, наприклад, такий графік. Є такий графік. Наприклад, з 8 ранку до 12 дня світло є, потім з 12 дня до 4 світла нема, потім з 4 до 8 світла є, і з 8 вечора до 12 ночі світла нема. Ось. А на наступний день воно навпаки. Ну, тобто з 8 ранку до 12 дня світла нема, потім з 12 до 4 світло є, і так, ну, чередується по колу. Буває таке, що вночі взагалі світла немає, електрики, а буває таке, що вимикають по 2 години. От 2 години є, 2 години немає. Ось. Нікому нічого не досвідчуємо, птиці взагалі ніяку електрику не вмикаємо. Тобто, ну, це взагалі я не знаю, навіщо це робити зараз, тим більше в цей час, коли взагалі електрики в людей нема, з малими дітьми люди мерзнуть, води нема, нічого нема, а люди ще умудряються, ну, ті люди, в яких, напевне, Все добре. Ще й вмудряються на ніч залишати світло вімкнене курям. Ну, це для мене взагалі щось диво дивне. Ось. Не знаю. Ми не користуємося ні електрочайниками. Якщо перемо, то тільки раз в тиждень, і то назбируємо стільки одягу, щоб зразу заправити пральну машинку. Ось, вручну перем дещо, те, що вже можна вручну попрати. Ось, бойлер вмикаємо тільки на пару годин, не так, як раніше він цілодобово був вимкнений, щоб підтримувати температуру води. Зараз ні. Вмикаємо тільки на пару годин, щоб підігрів воду, і вимикаємо. Потім не користуємось електросушарками, не користуємося електродуховкою. Ну, максимально економимо. Якщо, наприклад, в домі, то вмикаємо світло тільки в тій кімнаті, де ми знаходимося. Більше ніде світло не горить. Ось. Є такі випадки, коли без світла ніяк. В таких випадках, там, не знаю, курчата малі, там, ну, я не знаю, якщо є у кого, чи там інкубатор, то, звичайно, що без цього нікуди не дінешся. От, наприклад, я роблю зараз комбикорм, все в домі вимкнула, тільки працює гранулятор. Ось, без цього нікуди не дінешся, тому що потрібно робити корм. Тільки для самого важливого використовуємо електрику. Ось. Ну, я так розумію, що люди не зрозуміють, поки в них в самих в домі не стане електрики, води, тепла, тоді, може, людина якась і задумається, яка зараз взагалі не економить електрику. Ось, познаходили старі акумулятори, поремонтували їх, докупили до них нові деталі і використовуємо їх для підзарядки, для освітлювання додаткового. Ну, якось так. Так що люди запитували, я відповідаю. Йду далі, подивлюсь, що там, бо вже через півгодинки вже електрики не буде. Хоча б доробити цих 30 кілограмів гранули для кроликів, що зараз є. Ось, ну нічого. Аби було життя, аби було здоров'я, це все ми переживемо. Обов'язково вистоїмо, переможемо і все буде добре. Але не забувайте, що потрібно підтримувати один одного, дбати один про одного і думати один про одного. В цьому наша перемога. Всім пока.